Чи зелений курс актуальний для Є С? І чи означає це, що заборонені речовини взагалі не можна використовувати?
Останні там десятиліття все ж таки керувала всім більш якби політична адженда. В них ціль була зелений курс, п'ятдесят відсотків те, що вони вважають небезпечними, треба заборонити, треба досягти цього курсу, незважаючи ні на що, настрої в Європейському парламенті, в Європейському Союзі щодо цього змінюються.
Європейців зараз є певний відкат оцього суворого регулювання, оскільки вони прийшли все-таки до висновку, що це зарегульовані сфери пестицидів, оцей такий політичний бан, він все-таки має негативні наслідки.
Угу. Угу. Мені здається, знаєш, європейці бачать, що зараз, на жаль, світ не той, який був три роки тому. Ми розуміємо, що ми зараз в такому перехідному такому світі живемо складному, і продовольча безпека – це безпека. Тому якби вони розуміють, починають розуміти потрошки всі пов'язані з цим ризики, і тому от йде цей, мені здається, через це йде цей відкат трошки до більш прагматичного. З точки зору регулювання в нас все суворо, чітко і прозоро. По законодавству ми дивимося, що жоден пестицид, який не має державної реєстрації в Україні, не може потрапити на ринок України за виключенням партій, які використовуються саме для цих випробувань.